Доброго, доброго ранку, шановні народні депутати. Прошу заспокоїтися, сідати, послухаємо уряд. Прошу народних депутатів підготуватися до реєстрації. Прошу, увімкніть, увімкніть систему «Рада». В залі зареєструвалося триста сімдесят три народних депутата. Ранкове засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Шановні народні депутати, я прошу вас, ви запрошували сьогодні уряд послухати. Дайте можливість, бо, бо уряд піде зараз працювати, як ви не будете давати. Я прошу сідати, давайте послухаємо уряд. Прошу вас, сідайте всі, давайте послухаємо уряд. Ви просили цього. Я ще раз вас прошу. Шановні народні депутати, в засіданні Верховної Ради України беруть участь члени Кабінету Міністрів. Присутні в залі. Присутні в залі Прем'єр-міністр України Микола Янович Азаров. Перший, перший віце-прем'єр-міністр Арбузов Сергій Геннадійович. Віце-прем'єр-міністр України Бойко Юрій Анатолійович. Віце-прем'єр-міністр України Вілкул Олександр Юрійович. Віце-прем'єр-міністр України Грищенко Костянтин Іванович. Міністр аграрної політики Микола Володимирович Присяжнюк. Міністр внутрішніх справ Захарченко Віталій Юрійович. Міністр доходів і зборів Клименко Олександр Вікторович. Міністр екології та природних ресурсів Олег Альбертович Проскуряков. Присутній перший заступник міністра економічного розвитку і торговлі.
Міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Анатолійович Ставицький. Перший заступник міністра закордонних справ Демченко Руслан Михайлович. Перший заступник міністра інфраструктури Єфименко Костянтин Олексійович. Міністр культури Леонід Михайлович Новохатько присутній. Міністр молоді та спорту Сафіуллін Равіль Сафович. Міністр оборони Лебедєв Павло Валентинович. Міністр освіти і науки Табачник Дмитро Володимирович. Міністр охорони здоров'я Богатирьова Раїса Василівна. Міністр промислової політики Короленко Михайло Константинович. Міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Павлович Темнік. Міністр соціальної політики Королевська Наталія Юріївна. Міністр фінансів <coughs> Колобов Юрій Володимирович. Міністр юстиції Лукаш Олена Леонідовна.